Привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Чергове показую вам, як заходить в порт великий лайнер. Якраз зараз він має робити розворот. Крут-, крутий розворот. Подивимося. Пасажири на палубі. Бачите, зараз вже лайнер починає розвертатися. Зверніть увагу, як швидко він буде розвертатися, саме менше на сто вісімдесят градусів. Чому цей розворот? Тому що, як правило, лайнер швартується в порту задньою частиною. Ви, от ви бачите, це задня частина, оці такі, ска-, е, е, оці металеві, не можу сказати, двері, вони будуть опускатися, як ворота. Це як ворота от, е, в сам, е, цей лайнер. Дивіться, як круто розвертається. Зверніть увагу на швидкість. Лайнер під італійським прапором. Зараз я знаходжуся в місті Анкона, в порту міста Анкона, це Італія. Цей порт є одним із самих більших портів в Адріатичному морі. Е, корабель А Ф Мія на, е, Наполі. Наполі переводиться як Неаполі. Е, порт міста Анкона має сполучення не тільки з портами Італії, а й за кордону. Так, Мальта, Хорватія, Греція, е, Албанія і, можливо, інші порти. Сьогодні субота, я думаю, на борту багато туристів, які приїхали на вихідні дні. Поз-, з-, трошечки познайомитись за вихідні дні з містом Анкона і, можливо, із зоною Марки. Е, лайнер продовжує розвертатися, але вже сповільнив рух. Ви бачите, зараз покажу вдалині, ви бачите невеличкий катер, який наближається, він координує рух цього лайнера, допомагає пришвартуватися лайнеру в порту.
Оці судна на постійній основі в порту. Зараз лайнер починає давати задній ход. От бачите, пілота. Пілота не тільки пілот не тільки літає в небі, а ще й бороздить простори Адріатичного моря. Бачите, невеликий катер, який має назву Пілот. Лай, лайнер здає назад. Сьогодні трохи вітряно, так що вибачте за звукові перешкоди. Зараз я пройду, подивлюся, де буде паркуватися цей лайнер. Подивимося разом, де буде паркуватися. Як правило, лайнер зустрічають, зустрічають персонал цього порту зустрічає. Бачите, здає назад. І катер виходить вперед. Невеличкий цей катер пілота виходить вперед. Щоб треба дивитися під ноги, бо ще можу провалитися. Дивіться. Бачите, лайнер здає назад. Я думаю, що він буде паркуватися. От я бачу машину, стоїть на причалі, і вийшли із машини працівники в, в таких зелених ем, жилетах. Не знаю, чи ви зможете побачити. Вітер, сильний вітер. Отам і буде швартуватися цей лайнер.
Ну, в порту сьогодні не так багато кораблів. Напевно, із-за того, що все-таки неділь, е, субота, вікенд. Бачите, здає задній ход. Ну, досить швидко рухається цей лайнер. Такий впевнений рух назад. Якщо ви бачите в таких ем, салатових жилетах е, два, два працівники цього порту. Вони будуть допомагати пришвартуватися цьому лайнеру. Ну, ще залишилося до причалу кілька десятків метрів. Місто Анкона процвітає за рахунок оцього ж великого порту, яке має велике економічне значення, туристичне значення в акваторії Адріатичного моря. Я правильно сказала? <laughs> Сповільнює рух лайнер. Залишилися якісь метри. Добре, друзі, я надіюся, вам було цікаво. Кому сподобалось це відео, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Хто не підписаний, запрошую вас підписуватись на мій YouTube канал. Бажаю всім гарного дня. О, хочу ще показати, як так, бачу, що от, бачите, на невеличкому, ем, на невеличкому судні от підплили два робітники.
Самого, як сказати, на носовій частині цього лайнера, так? Із лайнера викинули троси, не троси, як правильно сказати, ці, ці мотузки, як вони правильно називаються? Канати. Правильно називаються канати. Бачите, два канати. Оці працівники в салатових жилетах будуть пришвартовувати цей лайнер. Допомагати пришвартовувати. Бачите, біл, цей ж невеличкий лайнер, невеличкий катер, пілот ще в стороні координує роботу. Все має бути під контролем. Я вже вкотре дивлюся, мені от цікаво наблюдати роботу порту, як прибувають кораблі, як виходять в відкрите море кораблі, хоч я жінка. Цікаво. Ще не пришвартувався. Ви бачите, і працівники в таких оранжевих жилетах. Зараз починає, мені здається, зараз починають відкидати оці же ж, як, як називаються ці ворота, цей трап. Мені здається, що правильно сказати трап. Ви мене поправляйте. Я ж нічого не тямлю в, в мореплаванні, судно, судноходство, судно, як правильно, судноходство, бачите, помаленьку відкидають трап.
Бачите канати? Уже ці канати, як сказати правильно, прив'язані біля причалу, як сказати правильно. Я ж не можу сказати прив'язані. Трап опускається. Подивіться, вже десь наполовину опустився трап. Добре, друзі. Я надіюсь, вам було цікаво. Всім гарного дня, бережіть себе. Всім добра. Анкона, Італія.